Немає концепції, що ми хочемо в Миколаєві створити. Чи ми хочемо десять слобідських і вісім воєнних, і одну чи дванадцять пограничних. Чи ми хочемо мати українське місто з українськими героями, з миколаївськими героями, які дійсно там заслуговують бути пошанованими в історії. Сумно, зрозуміло, щоб вони були б краще перейменовані тих героїв, які вже в нас є, вже вони сьогодні герої. Да. І для прикладу, я, наприклад, звернувся із петицією до Кабінету міністрів, щоб знести пам'ятник адміралу Макарову, який тут височіє, він один із найбільших у нас в місті, такий найвеличніший. І якщо подивитися там історію, там уже сьогодні можна відкрито, він пошанований в трьох містах – Миколаєві, там, Санкт-Петербурзі і Владивостоці. Чим так красивий, що там таке заслужив адмірал Макаров для Миколаєва, я не знаю, але я думаю,
Він тут народився. Висить дошка, висить дошка на вулиці адмірала Макарова.
він, він не... Да. Адмірал...
Вибачте за тавтологію.
Да, да, да. І адмірал Макаров обстрілює нас сьогодні, до речі, до честі нашої, вийшов із вісьми крилатими ракетами в море, і буде адмірал Макаров обстрілювати, дай Боже, щоб його там знесло штормом, який там штормить, все-таки, щоб він не стріляв по Україні і в тому числі по Миколаєву. Тому, я думаю, ну, от ми повинні трошки логіку тут включати, якось от.
Ви написали петицію, а відповідь є?
Ні, там ще потрібно буде зібрати двадцять п'ять тисяч mm. голосів, щоб вони зняли його, він же там на, в реєстрі, його повинні зняти з реєстру і дати дозвіл на демонтаж цього пам'ятника. Я думаю, що в Миколаєві є достатньо. Я там завжди виступаю, там на всіх ефірах практично кажу, що Пушкінську перейменувати в Івана Мазепи. Іван Мазепа тут був, був з Карлом дванадцятим, я думаю, що то була б гідна назва. Заїжджаємо в місто Миколаїв, вулиця Героїв України. Проїжджаєш новий етап, новий розвиток подій, це вулиця Івана Мазепи. Тим більше, що е, імперський поет е, Пушкін е, ну, дуже зганьбив його в своїй поемі Іван Мазепа, показав його таким, хоча той самий Байрон, то досить е, так...
В поемі Полтава, напевно.
Да, в Полтаві дав, він uh-huh. принизив там, опаскудив його як, як міг. А ми сьогодні е, величаві, ну, Пушкінів ще залишилося багато, і вулиця Пушкінська, і пам'ятники по Україні є достатньо. Хоча, якщо ми там визнаємо там Івана Мазепу на своїх десятигривневих купюрах і радіємо, що такі гроші є, і що такий е, герой, чи будемо казати, в Україні гетьман був, е, з другого боку, на, от важко мені поєднати оце, як, як нас з'єднується, коли людина, яка паскудить е, нашого героя, пам'ятник її стоїть. А Івану Мазепі пам'ятника в Миколаєві немає.